Hail to the king!
І так в нас похід за курками.
Я таких не зустрічав, домашня і проста. Ця дівчина з села моє серце забрала. Давай будемо гулять, всім хочу показать, яка мила та проста моя дівчина з села. Ну а ти така мила, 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 мала, моя дівчина з села, моя дівчина з села. Ну а ти така мила, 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 мала, моя дівчина з села, моя дівчина з села. Може, хочеш в ресторан?
Та краще на пікнік.
Може, бар або в кіно?
От ти сам туди йди.
Я заїду на машині.
Я люблю гуляти пішки.
Може, просто поцілунок?
А ось це вже буде лишнє.
Але я не розумію, чого ти така проста.
Бо я дівчина з села.
Ну а ти така мила, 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 мала, моя дівчина з села, моя дівчина з села. Ну а ти така мила, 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 мала, моя дівчина з села, моя дівчина з села.
Нема нашої тележки. От там вона має бути. З ліками. О, пір'я 110.
Що по грошам? Ще 2000. Так, тепер курник. У нас же там є подруга призначена. Яйця потрібні будуть для виготовлення пирогів в подальшому. По два штуки в день буде збирати. І 50% на пір'я. І хочу перевірити ще одну локацію.
Раз, два, три. Всі три на місці.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, поки кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, лиш може своїми серцями розпалим тисячі сердець.
Ні, додому, все, хватить.
Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас.
Хоча відносно рогатого не втримався. Куди втік?
А те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце Твого сина я кладу тобі до ніг.
Перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Тепер точно додому.
Попереду жахи шляхи, попереду жахи шляхи, а чоботях мозоляки, а чоботях мозоляки, а мені то все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. А ну, хлопці, підтягни! Ліва, ліва, раз, два, три! Голод, холод, спека, мряка, голод, холод, спека, мряка, оборона чи атака, оборона чи атака, а мені то все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Давай, вояки, веселіше! Всі разом! Вороги вже недалеко, вороги вже недалеко, гострять шаблі та багнети, гострять шаблі та багнети, а мені то все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже.
А як доля припече, поруч другове плече. Зброю до бою готуй! А ворожа клята куля, а ворожа клята куля, серце глибоко пірнула, серце глибоко пірнула, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече. Всім стоять до останнього! Мамо рідна Україно, мамо рідна Україно, поцілуй, благаю.